Зараз пропоную піти погуляти вулицями та подивитись, а як тут живуть місцеві жителі.
Give me something to love, at least something I can make sense of. Give me freedom, give me faith to ease my heavy heart. Just
Зараз в цьому містечку Канкаль зайшов в приватний сектор, так би мовити. Ось подивіться, як тут живуть люди. В яких будиночках багато квітів, що мені подобається. І зараз я йду, гуляю. Бачу, що тут загалом ровний асфальт, дуже все гарно. Підстрижені всі газони, всі ці кущі та дерева, які знаходяться зліва та справа, як огородження, да, території. Невеличкі паркани в людей, тобто зовсім невеличкі, все видно, <laughs> те, що відбувається всередині. Ось такі середньовічні будиночки, обов'язково з трояндами. Пташки співають. Ось така єль, сосна велика. Багато бачу саме таких людей тут вже зрілого віку, які тут живуть. Блін, ну як затишно, як красиво. Подивіться лише на цю територію, цей заборчик невеличкий. Дерево, будиночок і охайну таку територію, де живуть люди. Ось висадили квіти собі, дуже гарно. І туди по вулиці. Тобто біля кожного будиночку все дуже охайно.